Восьмеро дітей постраждали через удар по Дергачах у Харківській області. Російська окупаційна армія завдала двох авіаційних ударів по невеликому місту в 40 кілометрах від кордону та лінії фронту. Один із снарядів потрапив поряд зі спортивним клубом, де у дітей було заняття з карате.
Ворог завдав два авіаудари по місту. Одна із бомб влучила в спортивний заклад, де займались маленькі діти, які отримали осколкові поранення. Зараз вони в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує, лікарі надають допомогу. А інша бомба ось прилетіла у приватну забудову, де зруйнувала людські будинки. Ось бачите, це фрагмент цього снаряду, саме кабу, який прилетів, поранив одну дитинку маленьку, її забрали до лікарні, і поранення отримав 76-річний чоловік. І я вам скажу, що це ще на щастя, що КАБ влучив саме ось в м'яку землю, війшов заряд, а не попав прямо в будинок, бо наслідки були б більш катастрофічні. Ворог постійно тероризує наші прикордонні населені пункти, постійно обстрілює населені пункти, такі як Козача Лопань, селище Ветеринарне з артилерії, а до міста, до речі, саме добивають ракетами і кабами.
Постраждалим дітям, а це семеро хлопчиків та одна дівчинка від 11 до 15 років. Декілька підлітків досі залишаються в лікарні в стані середньої тяжкості. Із сіл у прикордонні триває евакуація сімей з дітьми.
Всі живі, здорові, нормально все.
Та слава Богу.
Хата сильно постраждала.
Та те, що поламало, то, я думаю, восстановимо. Головне, що живі всі.
А діти вдома були?
Да. Дома, ось злякався мальчик дуже.
Дергачі до евакуаційної зони поки не потрапляють. Незважаючи на часті обстріли, люди навпаки продовжують повертатися сюди.
Ну, дивіться, вони бачать те, що населений пункт живе, люди, скажімо так, живуть тут і все інше. Значить, ну, це виключно терор нашого місцевого населення, тому що, знову ж таки, лише страждає цивільна інфраструктура. Всі умови, які є підставами для евакуації, вони всі визначені. Їх три, да, це і в тому числі, тобто, бойові дії, в тому числі загроза там окупації тощо. Наразі ніяких підстав для евакуації міста Дергачі немає.
Удари по місту завдали уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами калібром 30 сантиметрів. Авіаційні обстріли Харкова та Харківської області цими бомбами почалися з весни цього року.